В Івано-Франківську таки буде жива ялинка. Її встановлять в рамках проекту «Даруємо свято разом» на площі біля облмуздрамтеатру. Обирати лісову красуню запросили дітлахів. До вибору новорічної красуні підійшли відповідально, довго придивляються до ялинок, адже хочуть вибрати найкращу. Тетяна знає, якою має бути лісова красуня. Каже, як з казки. Адже вона робить новорічні свята яскравими та додає особливого різдвяного духу.
Ялинка має бути пишна, висока, гарно прикрашена. Дуже важливо, щоб ці прикраси були зроблені своїми руками, адже сюди в ці прикраси ми вкладаємо душу.
Тішаться дітлахи й тому, що ялинка буде живою, адже аромат лісової красуні не може замінити ніщо.
Ялинка має бути жива, тому що вона приносить в дім затишку.
Це так радісно було, що сам ходиш, обираєш ялинку, що її поставять потім в центрі.
З Івано-Франківського лісового селекційно-насіннєвого центру ялинка відправиться на площу біля облмуздрамтеатру, де й буде встановлена, каже Леся Качурова. Прикрасити новорічну красуню запрошують усіх охочих.
Ялинка буде прикрашена руками дітей, там будуть фотозони, там буде концерт, там буде хороша програма для діток. Ми запрошуємо всіх дітей, особливо учасників АТО, дітей з малозабезпечених, дітей ВПО, вимушених переселенців, тому що дуже багато біди зараз в державі.
А вже у неділю, 18 грудня, на ялинці святково запалять новорічні вогні. Ольга Гриців, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.